Європа розділилася у питанні відправки військового контингенту до України у разі укладення миру. Готові на таке лічені країни. Тим часом дехто вже ставить запитання і щодо того, чи стануть європейські солдати гарантією довготривалого миру. Та й зрештою, як саме така місія працюватиме в Україні? Відповідей разом із західними експертами шукав Владислав Політ.
Іноземний військовий контингент в Україні – питання, яке у провідних медіа порушується постійно.
Чи справді Велика Британія готова очолити миротворчу ініціативу в Україні? В Європі обговорюють збільшення витрат на оборону, але розділені щодо плану миротворців для України. Європейці вивчають питання військ в Україні та хочуть підтримки США.
Експерти міркують над різними сценаріями, які умови необхідні для відправки військ, чи готові союзники України та хто повинен гарантувати, що російська агресія не відбудеться знову.
Yes, that's, that's a very good question.
Британський прем'єр заявив, що готовий відправити війська в Україну після укладання мирної угоди.
Uh, obviously, uh, the U K Prime Minister recently stated that um, the United Kingdom is ready to dispatch some peacekeepers.
Європейці, схоже, не мають спільної позиції.
The Europeans will need to plan on the basis of realism in order to achieve.
Європейцям варто почати розробку концепції та стати реалістами, інакше за рік Путін може опинитися в Києві.
За різними оцінками, для ефективного стримування Росії вже після укладення угоди про мир або перемир'я уздовж потенційної лінії розмежування потрібно розташувати щонайменше ста п'ятдесятитисячний контингент. Натомість армії Європи та Великої Британії разом узяті навряд чи готові відрядити стільки солдатів.
На сьогодні європейці точно не готові.
That's a lot, because that would mean four hundred fifty thousand if you count the rotations of the forces, you know, with weapons, with air support, with air defense, with maritime support, with logistics, with tactical reserves, et cetera.
Говоримо, що потрібно сто п'ятдесят тисяч військовиків. Якщо врахувати ротації збройних сил, то це означає, що потрібно чотириста п'ятдесят тисяч. А ще матеріально-технічне забезпечення, повітряна та морська підтримка, тактичні резерви – це складно.
This is complicated business.
Це навіть не Косово, тут зовсім інший масштаб.
Um, uh, it's not like sending five hundred soldiers to Kosovo, right?
Саме тому нині серед європейців немає консенсусу і немає концепції, скільки людей відправити і хто за що платитиме.
It's a totally different dimension. Uh, and so we need to start the planning now, and we will adapt.
On average, I would say that the United Kingdom, uh, would realistically be able to dispatch to Ukraine probably around five thousand uh, uh, peacekeepers.
Велика Британія на цей момент може надіслати п'ять тисяч солдатів, якщо говорити про місію, яка повинна була би забезпечувати виконання мирної угоди. Якщо говорити суто про моніторингову групу, тоді британці, можливо, могли б збільшити присутність до десяти тисяч.
If we talk about, uh, uh, any sort of mission that will potentially have to enforce a peace agreement, that will have to be present, uh, as an active military force that has a capacity to engage, for example, with Russian forces.
Схожу кількість, ймовірно, можуть собі дозволити і інші європейські країни – Польща чи Фінляндія, які мають краще підготовлені збройні сили. Тому в середньому моя цифра від п'яти до десяти тисяч.
Uh, if we're talking about a purely monitor.
На тепер про готовність розмістити свої сили в Україні заявили лише Велика Британія, Нідерланди та Швеція. Про надання своїх солдатів, але не зрозуміло, чи в статусі військового контингенту, чи як інструкторів, повідомили французи та литовці. Вважають, що обговорювати це питання зарано Німеччина, Данія та Іспанія. Натомість категорично проти виступили в сусідніх Польщі та Словаччині, а також у Сполучених Штатах.
Administration isn't going to put American soldiers inside Ukraine on the front line.
Адміністрація Трампа не збирається розміщувати американських солдатів в Україні, але я припускаю, можлива участь американських повітряних сил, а також логістична та розвідувальна підтримка.
But I think American air power, as well as logistic support and intelligence support, but air power in extremis.
Водночас у Кремлі на розташування європейського військового контингенту реагують вкрай негативно. З Москви лунають альтернативні версії щодо країн, так би мовити, нейтральних. Кажуть, зокрема, про Індію, Бразилію чи Китай. Однак з такими учасниками Київ навряд чи отримає гарантії миру.
What Russia wants is a classical sort of O S C E monitoring mission, like you had in you know, the Donbass uh, after twenty fourteen.
Якщо повертатися до Індії чи Бразилії, то це точно небезпекові гарантії для України. Швидше навпаки, це майже точно гарантія нової російської агресії в майбутньому.
Unarmed, uh, very small, uh, watching what's going on, uh, sending reports back to Brussels on, you know, how many people were killed, how many missiles were fired, uh, uh, you know, having trouble protecting itself, uh, not being respected by the Russians.
Росія прагне створити класичну моніторингову місію О Б С Є, яку ви мали на Сході після дві тисячі чотирнадцятого. Беззбройний і дуже незначний ресурс, який лише стежить та надсилає звіти до Брюсселя, скільки людей було вбито та скільки ракет випущено. Також вони б хотіли щось на кшталт сил ООН ЮНІФІЛ, які діють у Лівані і об'єктивно слабкі.
Or the Russians would like UNIFIL, you know, like the United Nations.
За інформацією «Вашингтон Пост», нині Європа готова відрядити в Україну не більш ніж тридцять тисяч бійців. Такий контингент не є бодай якоюсь альтернативою безпековим гарантіям членства в НАТО. До того ж, у застосування п'ятої статті Альянсу в разі атаки на європейський контингент із боку Росії під час виконання місії експерти поки що теж не вірять.
Trump's administration recently stated that uh, fifth article uh, cannot be applied to uh, NATO peacekeepers uh, stationed in Ukraine, which is probably something that uh, a lot of uh, European states, uh, E U states, and non-E U states like uh, the U K uh,
В адміністрації Трампа нещодавно заявили, п'ята стаття НАТО не може бути застосована щодо контингентів держав НАТО, дислокованих в Україні. З цим погодяться багато країн Є С і держав, тому що західні партнери не бажають брати участь у реальних бойових діях.
Uh, obviously, if the
will agree.
Очевидно, лише якщо європейці переконають американців узяти участь у місії в Україні, то лише тоді США будуть змушені боронити всіх у разі нападу.
Europeans can persuade the Americans to participate, uh, in that, uh, force, the Americans will be under an obligation to protect it.
До прикладу, як Вашингтон діє в Косові.
For example, Americans are in the force in Kosovo.
Американці там перебували разом із силами Європи дев'ять років. Ще були в Афганістані, і якби там напали на європейців, то Штати стали би на їхній захист.
Americans for nine years were in the, uh, uh, the S four force in Bosnia.
Тому певним чином п'ята стаття не є такою важливою, якщо у вас є інтегрована американсько-європейська місія.
Europeans and Americans were together in Afghanistan. Uh, and if Europeans have been attacked, uh, in Kosovo or
Якщо Україна не отримає ані членства в НАТО, ані іноземного військового контингенту, здатного відбити потенційно нове вторгнення країни-агресорки, експерти не відкидають сценарію на кшталт Афганістану, коли контингенту під натиском талібів дали можливість евакуюватися та просто покинути країну. То чи можливо тоді забезпечити довгочасний мир?
is to have a real peace agreement.
Те, що Захід повинен зробити, це підписати справжню мирну угоду.
I mean, think of the agreement that ended the war in Bosnia of that, you know, back in nineteen ninety-five, the Dayton Peace Agreement.
Наприклад, як було з Боснією. Дейтонська мирна угода тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Uh, in this agreement, you know, there was a there was a mili- there was a military protocol, uh, which meant that forces had to withdraw.
Там був прописаний військовий протокол, який визначав, що сторони повинні були відступити. Між військами була десятикілометрова демілітаризована зона.
There was a, a ten kilometer, uh, demilitarized zone between the forces.
І тоді робота миротворців була легкою, тому що обидві сторони погодилися на дуже жорсткий контроль.
Uh, the Serbs, Bosnian Serbs, had to put their heavy weapons in cantonments.
І це вберегло від раптового нового зіткнення. Якщо ж такого військового протоколу не буде, то Путіну нічого не завадить атакувати Україну будь-коли.
Uh, uh, they had to demilitarize those forces. So the job of the peacekeepers, if I can
Ще одним чинником стримування є посилення власних збройних сил. На думку співрозмовників, це має стати пріоритетом для післявоєнної України.
And that's all they're going to do.
Військові контингенти просто спостерігатимуть.
They're just going to keep an eye on it.
Втім, це дещо заспокоїть ситуацію та створить безпечні умови, поки Україна розбудує власну безпеку.
Uh, they won't resist a Russian intrusion in, uh, in Lebanon, where the peacekeepers.
Who's best at fighting the Russians?
Хто найкраще може захистити Україну та хто найефективніше воює з росіянами?
Who's most motivated? The Ukrainian army. Uh, and Ukraine, you know, has a big army.
Українська армія. І тому замість того, щоб витрачати величезні кошти на європейські сили, краще спрямувати, до речі, це концепція Данії, на українську оборонну промисловість і військове виробництво, оснащення.
I, I don't know the exact size, but, you know, half a million soldiers. Uh, yes, there are problems at the moment with manpower, with equipment, but still, you know, Ukraine has proven over three years that it is effective at fighting the Russians.
І тоді фактичними силами стримування, стрижнем будуть не європейські, а українські збройні сили.
Um, and so
Владислав Політ, Світлана Чернецька, Дмитро Анопченко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.